Захворювання це, як я вже з задоволенням багато разів коментую цю річ, це задоволення в якому розумінні, що маю я, а разом зі мною всі дерматологи, відношення до самої старої хвороби людства, яка вперше описана взагалі як хвороба, починаючи з самих первинних трактатів, які є взагалі по відношенню до проблеми людського організму. Я вже казав, що на древньоарамейському або на древньоєврейському ця хвороба називалася цараат. Так вона називалася у Торі або пізніше у Ветхому Завіті, коли була перевод на уже церковнослов'янське, вона отримала слово проказа. І уявіть собі, що до 1783 року, якщо не помиляюся, коли професор Гебра, австрійський відомий, один із основоположних сучасної світової дерматології, розділив кінцево ці два захворювання, мається на увазі проказу, яку ми науково називаємо лепрою, і псоріаз. І уявіть собі, що за часів інквізиції люди закінчували на вогнищі, бідні, не маючи нічого спільного з інфекцією, якою є лепра, на той час актуальна епідемія для населення землі, як зараз, як би сказав, СНІД. А оскільки клінічно верифікувати або диференціювати між собою було досить важко певні прояви цього захворювання, то під общий гребінець цих людей, на жаль, загальний передбачали на страту через вогнище в період інквізиції. Уявіть собі, наскільки це серйозно, що лише в кінці, фактично, 18 століття ці дві захворювання отримали диференційовану можливість вже розділити їх на дві зовсім дві хвороби. З того часу багато чого змінилося, дуже багато чого змінилося. І уявіть собі, що це хвороба, яка майже щорічно, останні 3 роки щорічно, перед тим було раз на 5 років, потім раз на 3 роки, збирає зараз всесвітні конгреси. Настільки актуальність проблеми і можливість сучасних технологій в лікуванні, яка з'являється щоденно в реальній світовій медицині, дає підстави для розмови на цю тему, щоб тих 3% населення глобально, якщо мати на увазі, не диференціювати знову між різними країнами, бо до 5% в деяких, в Норвегії це може бути. Ясно, що, наприклад, червоношкірі або червоношкіра раса взагалі не хворіє псоріазом, як не дивно, та? Але це окрема, так би мовити, глобальна тема для розмови. Але 3% населення хворіє на цей недуг. І уявіть собі, що треба розуміти якість життя пацієнта. Завжди важкість перебігу захворювання не є дуже правильно, коли ми говоримо про ситуативну важкість, яка також має значення, а важкість помножена на тривалість життя. І маючи на увазі, що псоріаз є першого і другого типу, але перший тип псоріазу – це 85% хворих, які починаються у пубертатному або в юному віці, то ці люди за все життя встигають мати таку драму і таку життєву трагедію в силу того, що візуальний орган, який бачать усі, є ураженим, що степінь депресивності, степінь супресованості психоемоційної у хворих на псоріаз є порівняний із тої ділянки шкіри, яка не могла би бути враженою псоріатичною висипкою. Але Оскільки одним з провокуючих факторів є так звана ізоморфна реакція або неадекватна відповідь поверхонь шкіри на подразнення, хронічне подразнення, як і гостре подразнення, опік або якась травма шкіри, то, як правило, підтверджені проявам псоріазу ті ділянки шкіри, які максимально навантажуються в процесі життя. Тому класично це завжди розгинальні поверхні, які постійно контактують, це волосиста частина голови, яка ясно, що максимально навантажується як образом життя нашим, так і зовнішнім середовищем. <clears throat> Але ще раз повторюю, що це може бути люба ділянка шкіри, на жаль, навіть слизової оболонки, до 20%, 2-5% випадків може бути прояви псоріатичні і на видимих слизових оболонках. Крім того, <clears throat> є деякі особливі форми перебігу псоріазу, якими я не хочу завантажувати вас, але які мають деякі свої особливості і дуже імітують і ряд інших захворювань, являються складними в діагностиці. Окрім шкіри, треба пам'ятати, що псоріаз – це є захворюванням системним. І, на жаль, до 20% з точки зору сучасних уявлень є імовірність розвитку артропатичної форми псоріазу. Окрім тих 5%, які ми реєструємо по факту, вже з клінічними проявами артропатії, є ще до 15% скритої артропатії, яка або тенденційно може розвинутися в процесі перебігу захворювання, або навпаки, навіть починатися з цього. Да? Артропатія без проявів на шкірі. Це є дуже складним завданням, оскільки тоді клінічно майже важко відрізнити артропатію псоріатичного походження або ураження суглобів при псоріазі і при ревматоїдному поліартриті. Лише досвід і певні сучасні лабораторні тести, які чітко свідчать про так звану серорезистентність і відсутність певних ревматологічних критеріїв лабораторних, підтверджуючих артрит ревматоїдний, можуть дати підставу для діагностики уражень суглобів псоріатичного походження. Це дуже стратегічно важливі речі, але тому що від цього залежить стратегія і тактика лікування. Крім того, ураження нігтів – це також надзвичайно важливий момент, оскільки нігті є похідними епідермісу, і вони, як логічне продовження шкіри, також до 30% пацієнтів мають можливість бути задіяні в патологічний процес. Стосовно лікування. Лікування псоріазу і одночасно і просте, і складне. Оскільки є три основні напрямки, як би сказав, лікування. Це є зовнішня терапія, яка може використовуватися або на старті захворювання, доки воно носить зовсім обмежений характер, або в поєднанні з іншими методами лікування з метою покращення зовнішніх проявів на шкірі. На жаль, стратегічно воно не вирішує проблеми і дуже часто, маючи на увазі, що використовуються кортикостероїдні препарати, не може тривало застосовуватися, а тим більше, що до цілого ряду препаратів виникає так звана тахіфілаксія або звикання, і їх треба змінювати, піднімаючи силу кортикостероїда, і тому дуже часто це шлях в нікуди, якщо мати на увазі життя людини в перебігу.
<clears throat> Другим напрямком лікування, я би сказав, це є апаратна методика лікування, або, як ми називаємо її, фототерапія псоріазу. Це, я би сказав, 60-65% проблематики псоріазу може контролюватися цим методом лікування. І тут відбулися за останні роки дуже серйозні еволюційні зміни. І буквально того тижня я повернувся з знакового мероприємства з Тбілісі, де був міжнародний конгрес, і мав свої презентаційні погляди і на псоріатичну проблему, на інші деякі проблеми, але дуже уважно слухав одного з провідних спеціалістів в області фотодерматології в Європі, професора з Германії, який чітко підкреслив те, що наша тактика у фототерапії на Україні є максимально вірною, оскільки фототерапії на сьогоднішній день найбільш цікавим є так звана вузькоспектральна фототерапія, або англійською мовою narrow band, тому вона так абревіатура завжди NB фототерапія, яка використовує довжину хвилі 311 нанометрів, що настільки мінімально впливає в агресивному розумінні слова на організм людини, що може використовуватися діточками з двохрічного віку і навіть вагітним, які потребують лікування, може проводитися під час вагітності, оскільки набагато до 500 разів менше впливає агресивно розуміння цього слова на шкіру, ніж звичайне сонечко, якщо воно влітом навантажує шкіру. Таким чином, цей сучасний метод фототерапії, який має високу степінь безпеки, є найбільш цікавим з точки зору використання методу лікування. І я з задоволенням констатую, що за останні 5 років реалізована в Україні можливість системного забезпечення пацієнтам такого лікування, оскільки є понад 20 центрів фототерапії фактично в Україні. Зараз вони і збільшуються. У нас вже є на Закарпатті декілька їх, ми навіть створили можливість уже з погляду на комфорт для наших пацієнтів, яким треба приїздити в обласний центр, вони можуть вже в інших містах Закарпаття отримувати цю фототерапію, щоб їм було комфортніше. Тому фототерапія, яка також, на жаль, не вирішує проблеми в глобальному плані, але забезпечує інколи тривалу ремісію навіть до року. Хоча піврічна ремісія – це вже є п'ятірка в класичному розумінні цього слова за лікування і результат, якщо півроку маємо ремісію. Але я би сказав так, що маючи вже спостереження, я думаю, що до кінця року цифра сягне за 5 тисяч пацієнтів, які пройшли лише у нас в Закарпатті фототерапію, то біля 60% пацієнтів, грубо, мають більшу, ніж піврока ремісію. Тому ми дуже задоволені цим методом, і, по-перше, вона може проводитися багато разів в процесі життя і таке інше. Третій метод лікування – це є системне лікування. Це вже коли йде мова про середньоважку або важку форму псоріазу, коли, на жаль, вже потрібен вплив більш серйозною медикаментозною групою на проблему лікування псоріазу. Тут я би хотів зазначити надзвичайно важливий меседж. До сих пір, на жаль, в силу того, що ми переозброїмо свої знання, міняємо парадігму і стереотипи по відношенню до лікування, Але дуже часто лікарі, які заангажовані деякими вчорашніми стереотипами, забувають, що цілий ряд показів, які до сих пір чомусь використовуються ними, є давно-давно заборонені в цивілізованому суспільстві і не мають права на використання. Я, користуючись нагодою, хочу сказати, що ніякої системної кортикостероїдної терапії, тобто гормони всередину, категорично не можна використовувати при псоріазі навіть при артропатичній формі, тому що це є дорога в ад для пацієнта, оскільки це є дорога в неконтрольованість перебігу псоріатичного процесу, який вибивається із-під контроля, і пізніше фактично вивести організм на чутливість до інших методів лікування і позбавити їх залежності від цих, ну, я би сказав так, от, свого роду медикаментозних наркотиків, бо не знаю, як сказати. Дуже важко, дуже важко. І треба міняти своє відношення, тому що до сих пір іще у нас досить серйозна питома вага використання цих методів з метою покращити ситуативно стан пацієнта. Да, пацієнту стане краще. Можливо, буде краще і цілих півроку. Але те, що не буде потім, це страшна справа. І тому треба лікарю думати те, що пацієнт має лікуватися не лише, щоб отримати ефект на момент проведення терапії і взяти планку якусь. Це не є вирішення. Треба дивитися на перспективу і розуміти, що від цього ефективного, так би мовити, квазі-лікування не буде серйозних проблем через 2, 3, 5 років і не почнуться ще якісь ці ж коморбідні стани, які автоматично запускаються. Тому на сьогоднішній день в плані системної терапії ми маємо із доступних препаратів, які є в рутинній практиці реальними, це є метотрексат і це є циклоспорини, тобто певні цитостатики, на жаль, які дають ефективність не в максимальному проценті відсотків і, на жаль, які потребують дуже виважений і професійний підход знаючого лікаря в використанні його. Тому я не боюся сказати в ефір ці препарати і сподіваюся, що ніхто не почне займатися самолікуванням і брутальним використанням препаратів направо-наліво, як, на жаль, інколи це має місце. Але окрім цих базових препаратів, які є доступні для наших мешканців, уже 10 років поспіль існує так звана біологічна терапія псоріазу. Молекулярна імунологія, про яку я казав, дає можливість, продовжує давати можливість розшифровувати запалення при псоріазі на ультраструктурному рівні. І зараз ми маємо розуміння в чітких аспектах певних так званих інтерлейкінів або міжклітинних механізмів. І, тобто, скажімо так, як би простіше це пояснити, щоб не було завантажено, так би мовити, термінологію, Фальшивих нотках, які порушують гармонію в шкірі, але не цілих октавах, а лише в нотках. І тому ми цю фальшиву нотку, наладивши ту струну, яка трошечки збилася із орієнтації гармонізації імунологічної відповіді, так би мовити, можемо відрегулювати адекватну відповідь імунної системи і зняти тенденцію до неадекватного поділу шкіри, прискореного, який лежить в основі утворення псоріатичної бляшки. Таким чином, генна інженерія створила ці препарати, але, на превеликий жаль, вони є дуже високовартісні. І в реальній практиці я страшно радий, що маю можливість раз, два рази на рік приймати участь у серйозних програмах міжнародних, коли ми маємо можливість такі препарати дати явно безкоштовно нашим пацієнтам. Зараз останній рік в силу реалій і політичних, економічних в країні зараз трошки пригальмована участь України в цих програмах в силу об'єктивних причин, але я сподіваюся, що вже вчора у мене була, скажімо, представник одної з таких компаній столиці, і ми сподіваємося, що на весну ми таку програму будемо мати, де одну з найбільш доказаних в ефективності тенденцій в лікуванні хворих на псоріаз унікальним препаратом біологічним ми зможемо абсолютно безкоштовно забезпечити в режимі програми нашим пацієнтам, деяким з них. Ясно, що не йде мова про якусь величезну кількість людей. Ну, але сумарно понад 100 пацієнтів по різним програмам вже отримали таке лікування лише в Закарпатській області. Уже давним-давно ми підготували державну програму по лікуванню псоріазу. І там закладено якраз можливість централізованого забезпечення тисяч пацієнтів дійсно таким дорого високовартісним лікуванням. Ну, але лише треба почекати, коли реалії економічного становища і можливості знову повернення до фінансування відповідних програм, які відповідають самим сучасним технологіям в лікуванні і сучасному менеджменту в дерматології, надуть можливість їх реалізувати по факту.